Меганчика покажу, хто цікавився. До 6 тисяч доларів. 9 чистий рік, 1,6 бензин, 182 тисячі пробігу. Автомобіль має, в принципі, таку середню комплектацію. Туманки присутні, лінзована оптика, атермальне лобове вітрове скло, датчик світла, сенсор дощу, 4 електросклопідйомника, шкіряне кермо, два ключика присутньо. Автомобіль має курсову стабілізацію, що прикольно. Ну і, в принципі, він повністю комплектний. Є задні шторки для задніх пасажирів. Салончик в непоганому стані, як для такої старої автівочки. Багажник комплектний, запаска, домкрат, шторка, це все присутнє в ньому. Ціна 5,8. З нюансів давайте покажу відразу, які є нюанси. Так, у нас є отакий момент, але ми поміняємо ліхтар, візьмемо на розбірці. Тобто цього нюансу не буде, за це не хвилюйтесь, ліхтар буде замінено. Фарбована шматок дверки і шматок арки задньої. Ось тут було продерто, отут частинка має шпаклівку. Тут, де було черкануто, воно має шпаклівку, тут решта далі косметичний напил, ну і дверка понизу фарбована далі теж косметично. От звідси десь сюди, тут 500-600 мікрон, тут є трошки більші показники. А по салону, по задніх картах все, я би сказав, що фактично ідеально як для Мегана. 6 подушок airbag, до речі, в ньому теж задній диван виглядає нормально. Стелю ми перетягнули сьогодні, зробили, щоб було гарно. Працює рівненько, гарненько двигун, проблем немає, клімат-контроль заправлений, ця карта теж в чудовому стані. Можна пофарбувати під ключ, якщо хочете, можемо пофарбувати ручки. Ну і водійську карту також можна пофарбувати ручку, можна перетягнути карту, можна не чіпати. З таких нюансів незначних. Якщо комусь страшно чи хтось боїться таких моментів, друзі, ну ми показуємо автомобілі такі, які вони є. Будь ласка, він-код присутній, можете пробивати по базах дилера. Тут по цьому пошкодженню проєм не фарбувався, тобто проєм тут повністю цілий. Зараз покажу вам під капотом. Є ще косячок тут на дзеркалі незначний. Таке десь чуть-чуть його, бачите, царапнули, і отут по пластмасі є подряпане також і сколи. В загальному машинка виглядає добре. 5800 за 2009 рік автомобіль, ціна з сертифікатом. Можемо поставити газ, можемо замінити комплект ремня ролика ГРМ під ваші потреби. Двигунчик чистенький, помитий. Ми його помили, так як вже були за роки експлуатації, зібралось багато бруду. Антифриз, бачите самі колір.
Фактично ідеальний антифриз. Ну, клімат-контроль робочий, ці всі решта моменти можна приїхати, побачити самому або прислати свого підборщика, який вам дасть детальну інформацію. Хочете, наш менеджер або я вам дадуть інформацію повну по автомобілю. Тобто покажемо повністю по лакофарбовому, які є підкраси і наскільки товщина підкрасів. Резина, гума, що тут у нас тут літо. В принципі, мішелінка добра перед-зад. Тут теж гума непогана. Що під ключ можемо зробити? Значить, перше, ГРМ, якщо вам потрібно, звичайно, його замінити, можемо поставити газобалонне обладнання, щоб ви вже собі. До речі, тут прикольно, що воно в лючку поміщається. От сюди якраз ідеальне місце під заправочний механізм на газ. Автомобіль з Німеччини. Сертифікат має. Зараз покажу вам ВМД. Дивіться, розмитнений, бачите? Календарний, модельний, все решта, все 9 рік, все дев'ятками. Тобто повністю на реєстрацію машинка стане дев'ятим роком. Саме тому я називаю чистий дев'ятий рік. Зараз глянемо, що у нас по документах ще тут є. Є тюфи, я бачу, декри. Ну, в принципі, ви пробіг можете пробити. Я думаю, що це не буде з якоюсь великою проблемою. Тут останні є, бачите, декри на нього. Так, якщо цікаво вам, бачу, тут кілометраж був 178 в 24-му році, 4-му місяці. Бачите, є декра. Тобто підтвердження пробігу 100%, ми можемо перевірити його. Та й ви можете самостійно перевірити будь-де і будь-коли. До опрацювань, на мою думку, гарні коври, пофарбувати ручки, це все ми можемо під ключ для вас зробити. Тонування заднього ряду, газ, ГРМ, хто хоче. Можна ще дисочки пошукати на нього якісь, можна навіть 17, він, до речі, на 17 виглядає досить таки класно. Якщо вам він цікавий, набирайте по телефону, телефон в описі до цього відео. Місто Рівне, де нас знайти? Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Обмін на ваш автомобіль, кредит, лізинг, торг присутній, але тільки біля капота, друзі. Ні по жодній машині, по телефону не буду торгуватися. Хочете автомобіль, приїхали, поговорили, щось поторгували. Значного торгу тут не буде, там не невеликими категоріями, невеликими цифрами торгуємося, але щось, звичайно, на дорогу вам скинемо, або можемо домовитися, що, наприклад, ми усуваємо той-той момент, от, і це буде входити в предмет торгу. Не знаю, там, можливо, карту перешити ви захочете, можливо, ручки пофарбувати за наш кошт, можливо, затонувати задній ряд, наприклад. Ну, от якісь такі моменти ми можемо з вами все обговорити, зробити для вас під ключик. Цікаво, набирайте. Мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану», гарний Меган, 9 рік, останній випуску 6 аербегів, курсова стабілізація, 1,6 бензин, механіка на 5 передач. Хто буде цікавитись, двигун з фазорегулятором, два ключі. Ну, в принципі, косметичний стан, як ви бачите, якщо обійти його по кругу, то він адекватно дуже гарно виглядає. Пару сколів незначних, можливо, якісь мікроподряпинки теж по автомобілю зможете знайти. Але в загальному стан автомобіля я вважаю задовільним. Цікаво, наберіть по телефону. Телефон в описі. Всім добра.